Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні мені хочеться вам повідати про нетрадиційне лікування. І знаєте чим? Книгою. Її величність книга. Вона справді лікує, так, так, лікує. Вона позбавляє нас стресу. Вона зміцнює наш розум. Вона збагачує нашу лексику. Вона допомагає нашому аналітичному мисленню. Вона, книга, робить наше життя і змістовним, і цікавим, і здоровим, скажімо так. Я не, мені не надоїсть повторювати слова великого незабутнього Івана Франка, який утверджував: книги – морська глибина, хто в них пірне аж до дна, той хоч і труду мав досить, дивниї перли виносить. І правильно називають люди книгу віконцем у світ. Ну воно ж таки так. І саме книга є найкращим нашим другом і нашим подарунком у житті, і нашим, нашим великим спрямовуючим освітнім простором, тим, що вказує нам шлях. Про книгу ми вже чимало разів говорили і звертались, цитували різних письменників і поетів. Про значення книги в нашому житті теж багато говорили. А я сьогодні хочу вашу увагу звернути на те, що, можливо, не всім відомо. Ось дивіться, кажуть, що книга може навіть зменшити термін тих, хто перебуває у в'язниці. Цікаво, це у країні Бразилії. Там є така програма, за якою в'язням пропонують читати книгу. І кожна прочитана книга на чотири дні зменшує термін там перебування. І най...
Найбільше, що вони можуть за рік досягнути, читачі, в'язні, це зменшити свій термін аж на сорок вісім днів у рік. Це багато. Ну і, знаєте, читаючи, людина змінює себе, свою, свій кругозір розвиває. Ну, далі ви самі знаєте. Хочу сказати за одну дуже цікаву країну і націю – Ісландію. Вона нараховує не так уже й багато, всього триста двадцять п'ять тисяч мешканців. Але уявіть собі, що там найбільше видається книг – понад сто тисяч. І видавець один підрахував, що там кожен шостий пише свій роман. І навіть така приказка там м, побутує, що кожна людина свого роду письменник. Дійсно багато. Вида... Там, наприклад, кількість видань досягає від півто... від півтисячі до кільканадцяти десятків тисяч. Здається, небагато, але якщо зважити, що дуже маленька країна. Ну, вам же ж відомо, що коли ми з книгою, то всі проблеми відступають десь там на другий план. Ми, проникаючись і героями, і подіями, і часом, зображеним у книгах, переживаємо це. Нам стає легше, стрес навіть відступає, <laughs> серце заспокоюється, просто краще сприймається життя і події в ньому. І навіть ми за допомогою книги бачимо шляхи вирішення своїх власних проблем. Тому кажу, читаймо, вивчаймо, цінуймо книгу, будьмо гарними читачами, і нехай нам у цьому щастить. На цьому слові бувайте здорові, зустрінемось!